За 20 минут варится. За 20 минут варится. У нас есть здесь местная женщина, которая занимается, она вот этой вот женской сотней.
Мы до часу, до 2 ночи с детворой на каникулах только.
Ну, дети, как бы это самое, все мы. И эта сетка вот здесь вот сейчас, вот она освещена с иконкой. И на той, на огромной мы тоже сделали иконку, пришили. Здесь просто это еще не готово совсем. Там буквально 2 метра осталось довязать, но мы хотели, ну, вчера до 2 часов ночи, до часу сидели с детьми, но просто не успели. Поэтому одну сегодня отдадим, а вторую как-то передадим уже позже. Покрова, икону Божьей Матери с молитвой здесь, чтобы охраняла вас всех там. Дай Бог вам здоровья, спасибо вам огромное, что вы охраняете нас, наш мир, боретесь там за все. Вот. Наши дети вот хотели вам, выучили тут стихи, хотели немного вам.
Мій народ, як велика сім'я, подолаємо всі перешкоди, б'ємо ворога, знищимо гніт. Україна рідна країна, поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Мы ее связали вот просто, ну вот так вот, она вот такая 5-метровая.
Мы хотим от всех воинов, которые находятся здесь, которые благодарят вас за вашу помощь, маленький, но скромный, сладкий подарок. Это ваш.
Скажи спасибо. Аня. Спасибо. Ну, 5 метров здесь ширина, вы же поняли, что скручено.
Сетка супер, ячейка в ячейку вязала.
Даний санаторій був законсервований, тому що він не витримав господарської діяльності по тендерам і ніхто ним, ні адміністрація, не використовувала його дані. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, даний майновий комплекс, він переданий у державну власність. Він попав до органу управління Фонду державного майна регіонального. І, відповідно, уже Фонд державного майна очікував постанову Кабінету міністрів. Він її отримав і де юре власником даного комплексу є Житомирська обласна адміністрація. Які подальші кроки буде вживати обласна адміністрація, я конкретно не знаю. Поряд з цим вже зареєстровано політика держави, яка була попередньою владою, позиція і основна функція і завдання Фонду державного майна – це підготовка об'єктів на приватизацію.
Тобто це той слоган, який заявив пан Яценюк, що основна робота і вже поставлені фонду держмайна фінансові плани, 1200 об'єктів за 15 рік реалізувати. 40 об'єктів вже потрапили до державної власності. У нас вже йде на розгляді в Верховному суді. Якщо буде така ситуація, не зможемо ні вплинути. Якщо ми втратимо цю оздоровчу базу для країни, вона вже не відновиться.